А зараз провірочка способу, чи можна витягти підшипник за допомогою мила. Що мити руки. Взяв ось таке мило, цим краще не мити руки, хозяйственне мило. Ось це в мене вже четвертий заходик. Напхав всередину мила та ось так постукую, вже, вже, вже зараз вже виходить. Цей спосіб просто провіряю, так, інструмент маю, щоб витягти такий подшипник, але кожний можна вдома спробувати щось зробити ось так за допомогою мила. Ось скільки тут вже мила напхав. Ось така дирочка, ось інструмент, щоб витягти підшипник. До зустрічі.